З нагоди Дня українського кіно у Кам'янському кіноконцертному залі «Мир» разом з громадською організацією «Молода бджола» організували безкоштовний показ історичної стрічки режисера Олеся Саніна «Довбуш» для молоді міста. Більше про інтерпретацію легенди про карпатського лицаря, яка надихає покоління, що бореться за свободу рідної землі. Дивіться далі у сюжеті.
Стрічка «Довбуш» унікальна тим, що це найдорожчий та наймасштабніший фільм за всю історію України. Під легкою творчою рукою відомого українського режисера Олеся Саніна працювала команда у три тисячі людей, задіяли понад тисячу костюмів та двадцять локацій. Тоді як бюджет фільму склав близько ста двадцяти мільйонів гривень, шістдесят п'ять мільйонів з яких надала держава. Зйомки пригодницько-історичного екшену «Довбуш» розпочалися ще в дві тисячі вісімнадцятому році, а останні сцени дознімалися у червні дві тисячі двадцять першого.
Я дуже рад, що ви всі сьогодні приєдналися до нашого заходу, що ми зможемо сьогодні побачити справжнє українське кіно. Ці події, хоча вони були ще в вісімнадцятому сторіччі, перекликаються з нашим сьогоденням, коли наші захисники кожного дня також боронять нашу українську землю. Я бажаю вам всім гарних вражень від сьогоднішнього перегляду фільму.
Ініціатором заходу виступила громадська організація «Молода бджола». До перегляду запросили дітей-захисників та дітей загиблих героїв Кам'янського, молодь із числа внутрішньо переміщених осіб, а також активних юнаків та дівчат міста.
Ми розуміємо, що молоді потрібно це бачити, потрібно це дивитися, аби розуміти, що ця історія, вона повторюється, і знову ми виборюємо свою незалежність, свою свободу та доказуємо це кожного дня.
Хочу подякувати організаторам за можливість подивитись такий неймовірний фільм. Після перегляду просто море вражень, бо дійсно крута гра акторів, і я дуже рада, що залучають молодь до таких переглядів, до таких фільмів.
Творці фільму зазначають, що він нагадує усім про українську багаторічну історію, героїзм та незламність народу. Як бачимо, молодь Кам'янського після перегляду стрічки цю думку також розділяє.